Сніговик прийшов у гості, з Новим роком привітать, в схованки з дітьми пограть, швидко діток розшукать. По сніжку йду блукаю, діток я малих шукаю. Ой, яка сніжна гора, тут сховалась дітвора. Чую гавкіт я собак, діток не знайду ніяк. Далі йду сніжком, блукаю, діток я малих шукаю. Бачу, снігу тут гора, а це, може, дітвора? Ні, тут півники співають, діток тут моїх немає. По сніжку йду блукаю, діток я малих шукаю. Ой, яка сніжна гора, тут сховалась дітвора. А, тут нявкають коти. Як тих діточок знайти? Далі по сніжку йду, зараз діток я найду. Ура! Знайшов своїх малят і дівчаток, і хлоп'ят. Гарно дітки гралися, зі мною сніговичком розважалися. Дякую.